Умовні речення нульового типу. Умовні речення в англійській мові використовуються, якщо необхідно висловити якусь умову, при якій може щось відбутися, як у теперішньому, минулому чи майбутньому часі. Існує чотири типи умовних речень, а саме нульовий, перший, другий і третій тип. Щоб краще зрозуміти, як використовувати умовні речення, слід знати основну структуру кожного типу умовних речень. Спочатку будемо говорити про умовні речення нульового типу. Функцією таких речень є вираження фактів, законів чи звичок. Структура побудови – це сполучник умови «якщо», present simple, і друга частина так само present simple. Як правило, в першій частині речення ми висловлюємо умову, друга частина показує результат. Міняти місцями частини речення можна, тільки від того треба правильно ставити саму умову. І так, якщо ми говоримо про умовні речення нульового типу, в яких ми описуємо факти, правила, звички, розглянемо приклад. If you study hard, you have excellent results. Якщо навчаєшся старанно, маєш чудові результати. В цьому реченні ми з вами бачимо, що це іде у нас факт. Можна сказати, що це свого роду правило, тому ми і використовуємо саме нульовий тип. Ще один приклад. If my sister cleans the flat, I water the plants. Якщо моя сестра прибирає квартиру, я поливаю квіти. І в обох частинах ми можемо побачити, що усі речення ми використовуємо по правилах Present Simple.